Так, друзі, всім привіт. Буржуєчку розтопили. Будемо сьогодні далі працювати над турбінкою на МТЗючкові. Зараз трошки душок піде, бо сиро сьогодні останній день, наче таких великих морозів. Ну там ненадовго, на три-чотири дні, потім знову будуть. Так. Буду показувати і розказувати. Я думаю, що сьогодні-завтра плюс-мінус маємо основне все доробити. І я думаю, що в кінці відео заведемо МТЗючка і подивимося, як працює турбінка. Так, поки що світла немає. Через годинку мають включити, зараз поміняю фонарь. Буду потрошку крутити. Вчора переварили фільтр, кріплення ці, що були з цієї сторони, треба їх попідчищати, бо висверлювали дірки. Поробилися, потім заварили. Вушка всі, щоб не мішали, буде фільтр розвернутий отак, з цієї сторони, і тут буде нормально нічому не заважати. Так, по фільтрові дивилися, думали, можливо, і ви писали в коментарях, що став сухий фільтр. Ну, не знаю, ну зараз включу спишку. Писали, що став сухий фільтр, цей не справлятиметься. Ну, подивилися, ми покрутилися. Кажу, якщо він сюди десь влізе, приблизно такий, як на Юмезові з Д Т сімдесят п'ять, там з іншої сторони, то може якось ми його сюди і поставимо, втулимо. Поміряли, ніяк заважає, якщо його навіть сюди дужче винести, тут буде кун сідати на цю стойку, буде заважати. Ну, в общем, подумав я подумав, вирішив, що поки що буде стояти цей е, заводський. В принципі, е, багато, звичайно, писало, що став сухий фільтр. Е, Дехто писав, що і так стоїть, е, звичайний, все нормально працює. Ну, не знаю, дивився е, Стаса Ковальчука на вісімдесят два, ті, що вони робили. У них там е, теж е, заводський фільтр стоїть. Все нормально працює, без питань. То буде воно працювати, я думаю, і тут. Помию, фільтра нові заказав, бо давно вже думав, оці сіточки, що всередині.
Замовив, я думаю, сьогодні-завтра прийдуть і е, переберу його повністю з новенькими сіточками, поставлю, і я думаю, що буде він працювати. Тут залишилося е, зробити подачу. Отут е, зробимо кронштейн для цього фільтра додаткового на турбіну для очистки масла. Буде він отут отак стояти і легко його буде обслуговувати, і нічому він тут не заважатиме. Подачу зробимо. Тут потім, як прийде касета, поставиться фільтр, ось мого хомути понадіваю тут. Це вже таке останеться мілочовка. Там з тієї сторони, де я в колекторі витяг е, оцей підігрівач, де він тут є. Стояв заводський оцей підігрівач, ну, він не працює, я думаю, що ще з нового, то м- зроблю я туди просто заглушку і все, бо він там заважав тільки цьому коліну і верхньому. Так що що, будемо продовжувати. Все по черзі буду робити і показувати, можливо, які нюанси будуть. І надіюся, що в цьому відео ми його і заведемо, подивимося, як працює турбінка. Ну а ви зарані ставте вподобайки, підписуйтеся і дивіться обов'язково відео до кінця. Буде перший запуск з турбінкою М Т З вісімдесят два. Так, друзі, в черговий раз нагадую, що в мене можна замовити посівний матеріал соняшника від компанії Еліта Селект. І також є гібриди від Євросем зі знижечкою п'ятнадцять відсотків. Завтра збираюся у Кременчуцький район, є замовлення шістнадцять посівних, десять мішків екстра з круїзером і десять мішків екстра просто без круїзеру. По цінах буквально дві хвилинки скажу. Преміум з круїзером п'ять сто, це те, що є по наявності. Екстра з круїзером чотири шістсот, екстра без круїзеру чотири двісті, стандарт плюс з круїзером чотири тисячі, навіть три вісімсот двадцять зараз в акції. Без круїзеру дві вісімсот двадцять, по-моєму, щось таке. Ну і також є, це по Саксону, також є Альфа екстра з круїзером і без круїзеру. Вага екстра дев'ять і три кілограми, преміума десь там в районі одинадцяти кілограм, по-моєму. Є Альфа з круїзером екстра і без круїзеру. Кому цікаво, телефонуйте або пишіть, номер залишаю. Можливо, кому потрібен зараз, я скажу, що буду або завтра, або післязавтра їхати в сторону Кременчуга, а там Глобино, Хорол.
Можливо, комусь цікаво, замовляйте. Є гібриди від Євросем, також Пегас, Старк, Гранд Стар стійкі і Євролайтінг. Там ціна в районі п'яти тисяч, п'ять і п'ять сто. Пегас, по-моєму, п'ять, а Старк п'ять сто. Єлі двері відкрив, попримерзало вон знизу. Так що, кому цікаво, звертайтеся і дивіться далі відос з турбінкою. Так, вчора зробив сюди заглушку. Тут, де стояв той заводський подогрів. Вирізав через прокладочку, з герметиком зажав і сюди е, закрутив болт, там, де стояв датчик забрудненості цього воздушного фільтра, і закрутив його сюди. Не знаю, чи він працює, чи не працює, але хай буде. Фільтр поки що не ставитимем, бо тільки вечором сьогодні приїдуть нові фільтруючі ті сітки. Ті вже не годяться. Ну, я думаю, зараз займемося подачею на турбіну. Ось зробив кронштейн. Сюди привариться, щоб встановити фільтр на очистку масла, цей додатковий. І буде від нього йти подача і подача на саму турбіну. Так що це привариться, прикрутиться фільтрик. Тут буде подача з такої поливної шланги. Буде сюди. І отак зроблена до фільтрика. Ну, в общем, це все згодом покажу. І займаємося встановленням генератора нового на ЮМЗа. Бо коли поставили кондиціонер, старий не давав тієї зарядки, яка потрібна для кондиціонера. Сідав акумулятор з включеним кондиціонером, то цей МТЗовський, заводський, білоруський, оригінальний, має зарядку давати. І, до речі, провіримо, як чи працює, там є ж тепер на ньому вихід під тахометр, який ми не підключили, то має все тепер працювати. Так, наче все поробили, попідключали. Тут подача йде З'єднується ось шлангочкою і йде на фільтр. Ця подача, що з центрифуги, ось ми її сюди запитали, йде ось таким маленьким гідравлічним шлангом і йде на фільтр. Тобто йде з центрифуги на фільтр, через фільтр йде на турбіну. Оце коліно теж я підрізав, щоб стала вихлопна сюди, а не була вона, бо дуже воно високе, а на вихлопній флянчик менший. Ну і що, в принципі, все. Фільтр тут ось кріплення приварили сюди до лонжерона, той, що з куна йде. Зафіксували. Наче, наче поки що все. Зараз будемо пробувати моторити. Ну а ви накидайте зразу вподобайок і будемо разом спостерігати, як воно буде з турбінкою. І що на цій, да?
Ну, на, витягне зразу на цій же ж. Хай закача трохи масла.
І що?
Давай ще.
Щоб акумулятор не позадив.
Та не посадиш. Хорош. Тільки як заводимеш, то не газуй.
Та ну як ухватиться тоді.
Ну, чуть-чуть хіба що дай, ну як тільки заведеться, зразу газ скидай. Щоб він та на холостому.
Ну що, може завести?
Дивись, як свистить, ох і самольот. Диви. Дивись, як свистить. Це ж, оце ж шістерочка. А як сімерка, сімерка такого ж нема.
Ось накинули вихлопну. Так просто. Ну, свистить, звісно, прикольно з турбінкою. І робить зовсім по-іншому. А ну, газніть трохи.
І це воно. <clears throat> Так, а ну, дивіться тепер, який звук з вихлопною, як при заводці який звук. Чуєте, як свистить? Оце вже моща. Залишиться воздухан зібрати, поставити і вихлопну трошки треба буде переварити. Ну, це вже зовсім друге діло.